В системі дистанційного навчання Вінницького фізико-математичного ліцею edu edu V N U A, це адреса, за якою вона доступна в інтернеті, передбачений спеціальний вид користувача, назвемо його модератором навчального процесу. Це користувач, який має можливість отримувати повну інформацію про перебіг навчального процесу, про заходи, про стан електронних журналів і взагалі все, що відбувається, про зміст курсів, все, що відбувається під час навчального процесу. Логін і пароль повідомлено тим особам, які відповідають за перебіг навчального процесу, а також контролюючим службам, зокрема Державній службі моніторингу якості освіти. Отже, ми зайшли. Що може цей користувач? Ну, меню головна сторінка, зрозуміло, тут ми маємо розклад і всі звернення до користувачів системи. Дуже цікавий розділ статистика. Тут ми бачимо перелік всіх вчителів і кількість навчальних курсів, тобто предметів, класів, в яких вони працюють. Ну, от, наприклад, вчитель е, Пасіхов Юрій Якович працює в двох, веде два навчальні курси. Ось вони. Ми хочемо побачити журнал того чи іншого курсу, того чи іншого класу. От фізика десятий клас. І мене цікавить журнал, наприклад, десятого класу. Отримати журнал. І я бачу перед собою журнал, сторінку журналу з усіма поточними оцінками, формувальним оцінюванням і так далі. Можна це експортувати в Excel і отримати при потребі тверду копію. От ми її вже і отримали. Це можна роздрукувати при потребі. Повертаємося в головне меню. Наступна опція, яка нас зацікавить, це онлайн-уроки. Тут зараз представлено список наявних на дану хвилину, які зараз ідуть уроки, з можливістю їх відвідати прямо в реальному часі. Ми можемо заглянути на будь-який урок, який зараз йде.
Оте все, що ми вивчали. Хоча б по темах пройдіться, пожалуйста. Пройдіться по темах, подивіться те, що ми вивчали. Перший розділ можете не переглядати, там, де основні геометричні фігури. Про трикутники обов'язково все перегляньте ще раз. Оте, що стосувалося властивостей прямокутного трикутника, ознак прямокутного трикутника.
Залишимо урок.
І ми потрапляємо на курс цього вчителя, який веде урок, який ми відвідали. Наступна опція, яка нас зацікавить, заплановані онлайн-заходи. Це всі заходи, які планувалися на сьогоднішній день. З часом їх початку, ті, що були заплановані, і записи яких будуть свого часу вмонтовані в курс. Наступна опція стосується обміну повідомленнями як всередині системи, так і електронною поштою. Ми можемо брати або когось із вчителів, або когось із учнів, або кількох вчителів чи учнів, і написати, поставимо галочку, от Коломієць і Корсун. Я хочу їм написати повідомлення, модератор хоче написати повідомлення. Це повідомлення буде всередині системи і буде продубльоване на електронну пошту. Ось тут пишеться текст, кнопка «Надіслати». Отже, працює система повідомлень. Також можна переглянути всі повідомлення, які були відправлені раніше, які отримані і все таке інше. Розділ «Статистика» ми вже дивилися, це така саме, таке саме посилання для зручності продубльоване. І наступне нас буде цікавити дуже курси. Ось тут ми бачимо всіх вчителів та їх курси. От ми дивимося, наприклад, на вчителя восьмий А клас, Вернигора Василь Васильович, восьмий А клас, восьмий А клас, виховні години, українська література, українська мова. Тобто всі курси, які веде цей вчитель. Ну, нам нічого не варто подивитися, от, наприклад, курс Гончарук Ліани Васильівни. Тут є все, що потрібно для роботи дітей. Підручник в електронному вигляді. Тут є, ми можемо вивчити теми, які вивчаються, записи уроків, які, ну, звичайно, модератор не проходив, записи уроків.
Чути вас, щоб ви також були активними. Налаштовані на роботу?
Так.
Так, налаштовані. Значить, розв'язування прямокутних трикутників, метричні співвідношення в прямокутному трикутнику. Ви бачите, ось тут такий малюночок. Всім добре видно малюнок. Якщо вам є необхідність, ви можете зробити на весь екран. І е, ви бачите прямокутний трикутник.
Отже, ще раз коротко основні опції меню. Статистика. Ми переглядаємо журнали. Онлайн-уроки. Ми маємо можливість приєднатися до всіх в реальному часі, які проводяться онлайн-уроки. Заплановані онлайн-заходи. Ми можемо бачити все, що планувалось на сьогодні. А якщо ми натиснемо на ім'я, на, на прізвище вчителя, то отримаємо доступ до курсу, який, по якому цей урок запланований. Опція «Написати повідомлення», отримані, надіслані, стосується повідомлень всередині системи та електронною поштою, і розділ «Курси» дозволяє переглянути всі курси, які веде той чи інший вчитель. Ну і на кінець опція налаштування дозволяє користувачу змінити реквізити, пароль, свою адресу і таке інше. Вихід – завершити роботу в режимі модератора.